Мені сподобалось, що вистава була дуже святкова і весела і приємна.
Настя ділиться своїми емоціями після перегляду вистави «Кіт у чоботях». Дівчинка долучилася до святкового дійства, яке організували волонтери платформи єдності у Тернополі. Захід приурочили до Міжнародного дня захисту дітей, аби вкотре нагадати, що кожна дитина має повне право бути захищеною, розвиватися і навчатися для кращого майбутнього. А ще війна позбавила українських дітей спокійного та щасливого дитинства.
Цей день ми знову відзначаємо під час війни. І багато дітей вимушені були покинути свої домівки, хтось виїхати тимчасово за кордон, хтось годинами перебувати в укриттях, коли триває повітряна тривога. І в цей день ми повинні, як дорослі, показати, що ми є поруч, що ми дбаємо про них і хоч трішки для того підняти їм настрій і радість, для того, щоб вони відчули таку доброту, щирість, любов від дорослих.
Волонтери центру «Платформа єдності» запросили на свято дітей, сімей військовослужбовців, внутрішньо переміщених людей та найбільш вразливих категорій населення області. Після перегляду вистави учасники мали змогу також долучитися до танцювального флешмобу «Діти України за мир». Крім того, наприкінці дійства кожен отримав солодкі подарунки. Рідні малечі зазначають, що хлопцям та дівчатам важливо відчувати підтримку від дорослих в цей непростий час.
Наш чоловік військовий, він сказав, що нам дають білети, чи не ви не проти відвідати «Кіт у чоботях». Діти знають цю казку, з задоволенням кажуть, мамо, ми дуже хочемо відвідати. Так як ми кожного року сюди приходимо на якісь вистави, ми їх відвідуємо, їм дуже подобається.
Тут весело, де гарно. Тато з мамою вони служать, але не на сході.
Мартуся, тобі вистава сподобалась?
Так.
Що тобі сподобалось в виставі? Можливо, кіт?
Принцеса і кіт.
Так, сподобалась, була дуже цікава принцеса. Отримали подаруночки.
Загалом цього дня понад чотири сотні дітей долучилися до святкового дійства від волонтерського центру «Платформа єдності». Організатори сподіваються, що зовсім скоро кожна українська дитина буде жити щасливо під мирним небом.
Україна, ми, це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.